Вітаю! Це проєкт «Чекаю, шукаю, знайду». Це голос рідних безвісти зниклих та полонених. Ця медійна платформа шукає свого глядача, звільнених з російського полону та небайдужих людей. Родини, які чекали, шукали своїх рідних і отримали закриті труни для поховання, продовжують виходити на акції. Вони продовжують боротися за кожного, хто ще й досі не повернувся додому, бо чужого горя не буває. І підтримують тих, кого в цьому існуванні невідомості і болю тримає лише надія. Згадайте, будь ласка, кожного, кого ви бачили в полоні, і придивіться уважно в ці обличчя. Можливо, врятовані вами життя стануть частиною вашої терапії, бо добрі справи завжди зцілюють. Світло завжди перемагає темряву, добро завжди перемагає зло. Подивіться уважно на світлини, придивіться до кожної деталі особистості, зупиніть відео і зосередьтесь, можливо, ви бачили цю людину в буцегарнях на Росії. Всі ті, хто ще й досі там, це не цифри в статистиці по безвісті зниклим, а людське життя. Бо сама велика цінність для людини – це людське життя. Давай врятуємо один одного. Низький уклін кожному.